Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з нашими працевлаштованими випускниками. В гостях у нас Ольга Репкіна, випускниця курсу Q A Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Оля, привіт!
Привіт, дуже рада бачити знову.
Взаємно вітаємо тебе тут, радіємо, що ти створила свою історію успіху і прийшла поділитися нею з нами своїм досвідом. Оля, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Наразі я Q A-інженер в аутсорсинговій компанії українській, це Softengi. Ось їхній головний офіс в Києві, але я працюю віддалено, так як я з Вінниці, не готова була до переїзду до Києва, ось тому, тому так.
Чому вирішила перейти в ай ті і ким працювала до цього?
До цього я працювала ветеринаром, я маю профільну ветеринарну освіту. Ось, працювала ветеринаром більше трьох з половиною років в одній клініці, ось у себе в рідному місті у Вінниці. Працювала і асистентом, і ветеринарним лікарем, закінчила на посаді консультанта, так як вигоріла, хотілося більш чогось стабільного. Ну, ось.
Що таким стало поштовхом, щоб перейти в ай ті?
Поштовхом стала відсутність кар'єрного зросту. Ось, тобто я чому закінчила на посаді консультанта, тому що мені потрібна була стабільність, мені потрібна була відносно стабільна зарплата, яка не залежала би від відсотку. Ось, але я досягла потолку <laughs> в цій сфері і далі, хоч я і мала безліч ідей для покращення бізнесу, але керівництво не чуло цього, це було більше на волонтерських засадах, тому е, вирішила обрати ай ті по тій причині, що це чудове оточення, це open mind люди, е, і це кар'єрне зростання, яке залежить насамперед від тебе.
Оля, які поради можеш дати нашим студентам, що точно треба робити, щоб вивчитися, дійти до кінця та успішно працевлаштуватися в ай ті?
Ну, насамперед, це мати ціль, мати ціль працевлаштуватися і мати конкретну ціль. Тобто, е, мені дуже сподобалось заняття, яке в нас було саме перше на курсі, це постановка цілей. Ну, ось, насправді досить корисно, по тій причині, що якщо ціль поставлена вірно, конкретно, тобі допоможуть. Ось, тобто тобі удача допоможе, і ти будеш сам собі, ну от в мене є ціль, потрібно до неї двигатись. А, насамперед, що варто стосовно навчання, бути готовим до того, що курси курсами, але курси – це досить класна платформа для старту. Але далі самостійно потрібно вчитися. Дуже багато потрібно самостійно вивчати, різні канали, різні ютубчик, відео і так далі.
По факту твоїх знань, які ти отримала на курсі, було достатньо для працевлаштування?
Так, дану компанію, так, я більше, скажімо так, зробила акцент на проходженні співбесіди, тобто як пройти співбесіду. В цьому плані дуже помогли, допомогли додаткові матеріали з курсу, які нам давали посилання. Це Наталія Попелюшко на відео, на YouTube блогер, і також я дивилася відео Фарісей.
Оля, розкажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні і як ти долала труднощі, з якими стикалася?
Ну, найскладнішим, перш за все, в навчанні це було те, що, ну, по-перше, воєнний час, якби всі ми ніяк не звикнемо ніколи до цього періоду, але моє навчання припало також на відключення світла, яке відбувалося взагалі не по графікам, і це було важко підлаштуватися, зарядити всі павербанки. Ось, я старалася на кожну лекцію якби приходити, скажімо так, не дивитися в записі, хоча е, іноді в записі було навіть зручніше, по тій причині, що можна було відмотати, перемотати, ось такого плану. І доволі складно було поєднувати з роботою, так як моя робота це була одинадцять годин на день, і, ну, якби доволі важко. Хоча я змогла адаптуватися, я брала вихідні саме тоді, коли в мене лекції, щоб все встигати. Ось, тому в цьому плані я не скажу, що було щось прям надважке, тому до всього можна адаптуватися. Ось так.
Однозначно, якщо дуже захотіти, правда?
Точно.
Оль, давай поговоримо про ланцюжок працевлаштування. Скільки у тебе часу зайняв пошук твоєї роботи першої?
А, ну, якщо врахувати від моменту відправлення першого резюме до отримання оферу, ну, це десь близько тижня два з половиною-три. Ну, тобто мені в цьому плані пощастило, ось, але е, удача, скажімо так, більше всього залежала від мене, так як е, є така, таке одне негласне, скажімо так, правило, що якщо ти хочеш шукати роботу і хочеш знайти роботу, то варто безвилазно почти е, сидіти на сайтах працевлаштування. Ось, тобто в моєму випадку моя вакансія, на яку я подала е, своє резюме, на яку я дала відклик, вона закрилася за шість годин. Ось, тобто я встигла вскочити в цей вагончик, скажімо так, і потім, відстежуючи багато вакансій, більшість з них закривалося, ну, до е, двадцяти чотирьох годин. Ось такі, які вакансії, які, я не скажу, що вони прям хот, прям гарячі, ось треба закрити, але ем, двадцять чотири сорок вісім годин і вакансія закривалася, тому що дуже багато відкликів, шалена кількість відкликів, і, ну, рекрутерам та, також важко вибрати потрібного кандидата з, там, з п'ятисот відкликів, це майже нереально, на мою думку.
Угу, зрозуміло. Е, в яку вилку ставки, скажімо так, ти потрапила? Чи все ж таки вийшло працевлаштуватись на ту суму, яку обіцяє Доу зі старту?
А, ну, наразі, якби я для себе ставила планку по зарплаті, така, яка була в мене стабільна на колишній роботі. Ось, тобто це е, п'ятсот доларів. Ось я не скриваю, скажімо так.
Угу.
Е, я поставила в бажаних, е, якби п'ятсот баксів, але наразі я отримую більше. Ось, тобто після випробувального терміну моя зарплата збільшилась. На початках, ось, тобто випробувальний термін, скільки був, він був оплачуваний, само собою, ось він був п'ятсот баксів.
Оля, який в тебе на даний момент рівень англійської мови і чи потрібна англійська мова тобі в роботі?
На старті самої школи в мене був pre-intermediate. Наразі маю, скажімо так, на шляху до рівня intermediate. Мені в цьому досить класно доволі помогли наші розмовні класи в школі. Це дуже крута ініціатива і дійсно, навіть не знаючи якихось певних правил, ти розговорюєшся. У мене саме була проблема з розмовною англійською. На роботі мені англійська, ну, не скажу, що зовсім не потрібна, але вона потрібна на базисному рівні. Ось, тобто, так як українська компанія, багато людей не знають англійську повноцінно, знають, можливо, десь на моєму рівні, можливо, десь краще. Ось всі спілкуються російською, українською, ну, хтось з Харкова, то там переважає більшість російська мова, але тим не менш. В цьому плані, якщо це українська компанія, тут англійська мені, ну, не потрібна була.
Угу. Тобто тебе навіть не перевіряли, коли ти працевлаштовувалася?
Ні, ні, ні.
Оля, чи є щось таке, що ти хотіла би сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Це такі маленькі <laughs> мотиваційні зносочки. Ось, по-перше, не боятися. Ось, дуже важливо не боятися, не боятися давати відклик на вакансію, яка, можливо, ти до неї не, доро-, не доріс. Ось, ну, звісно, це в розумних межах. Е, в мене була така проблема, скажімо так, коли я дивилась на вакансію, така, я не підходжу. Ну, от, ну, от не підходжу, я е, низька, ну, щось по типу низької самооцінки. Е, саме на цю вакансію я подалася, саме з цієї вакансії я отримала офер. Ось, тому не боятися, звісно, це в розумних межах потрібно, не, не потрібно джунам подаватися на, відкликатися на вакансію мідла, ось, <laughs> але тим не менш. Не боятися просити допомоги, якщо чогось не розумієш. Е, за що люблю, якби, ай ті, люди всі відкриті, всі ну, не хочуть, але е, відкриті до допомоги, це доволі класно. Е, також важливо те, що я по собі замітила, е, профіль в LinkedIn. Не скажу, що профіль потрібно там супер-пупер вести, але коли в тебе багато людей в LinkedIn, для мене це така платформа, знаєш, люди, які там в інстаграмчик заходять і пропадають на три години. Ну, ось, тобто це е, доволі класно, класно в LinkedIn. Чому?
Коли ти підписуєшся на людей, які вище тебе по рівню, які багато знають і діляться цими знаннями, ти зависаєш просто на величезній кількості інформації, яка доволі корисна. І ти її читаєш, ну, як книжку.
Клас, супер. Оля, щиро тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося з вами в наступних випусках. Пам'ятайте, що немає нічого неможливого, межі тільки в вашій голові. Оля, тобі дякую за інтерв'ю, бажаю успіху та досягнення наступних твоїх цілей. Дякую.
Дякую за запрошення, дуже приємно було. Дякую.
Па-па.
Пока.